Ну, по-перше, якщо активи наші, то й угода наша. Ми коли-небудь бачили угоду, підготовлену українською стороною?
Ні.
<laughs> Ну, ні, це гаплик, звичайно. Тобто це означає, що українська сторона усно малює свої 5 копійок в цих угодах. Якщо там є інтерес приватний когось із представників української влади, тоді вони готові розвивати угоду. Американці дивляться на весь цей цирк. Тобто українська сторона навіть не підозрює, що оці сальто-морталі із угодами, які закидаються абсолютно протиречиві угоди, ну, від вкиду до вкиду, це абсолютно протиречиві угоди. І американська сторона вивчає поведінку української влади, і вона бачить, що українська влада не поводиться як державники. Вона поводиться як, типу, стирить своїх 5 копійок. І, ну, це так, як лікар-діагност. От він і термометра встромив, куди треба встромляти термометра. І там поторкався чола, і запитав, як там дихання Стокчейна, чи нормально, чи... Ну і пішло-поїхало. Ну, я не думаю, що обов'язковий аналіз калу там і сечі. Ну, діагности ж використовують, прости господи. Тобто аналіз надр. Достатньо на слово повірити. Зеленський сказав, що там є літій, значить там є літій, все. Ну і пішло-поїхало.
Угу.
Тобто,
Так, а ви дивіться, що каже Свириденко. Публічні дискусії з цього питання наразі лише заважають перемовинам. Це вона у Верховній Раді. Вони на кінець з'явилися у Верховній Раді. Депутати запросили їх, щоб вони пояснили, а що ж ви там малюєте в тих угодах? Що американці нам присилають таке, що у нас просто ми розуміємо, що нашу країну продадуть на 50-100 років вперед.
так прикол полягає в тому, що Зеленський всіляко усував із Верховну Раду із міжнародної діяльності, доусувався до того, що зараз вони побачили, що американська сторона без участі Верховної Ради сама нікуди ні на що не піде. От ми ж пригадуємо ці всі цирки із угодами безпековими, в яких ніякої Верховної Ради взагалі в цьому процесі не передбачалося. Хоча,
А хтось бачив ті угоди безпекові? Хтось бачив конкретно по пунктам, щоб там було
ну, так, меморандум, Але прикол полягає в тому, що нормальна міждержавна угода передбачає ратифікацію, участь парламенту відповідно. Зеленський все робив, щоб парламент ніяк не брав участі ні в чому. І зараз, коли піднялася ця буча, ну, там Железняк почав голосно репетувати, в принципі, то суб'єктність Верховної Ради, яку вбивав довго Зеленський, раптом вони вирішили реанімувати. А що ж реанімувати? Ви ну, отримали чергового Гунька 7 років ув'язнення за корупційні діяння, а ще 50 чоловік під підозрою про ну, тобто під злочинними, підозра про злочинну діяльність. І це, як правило, корупційні оборудки. Тобто ви тепер вирішили, спочатку вирішили самі посмикати українські надра, коли партнери сказали, що а де тут Верховна Рада в цьому всьому, вирішили смикнути Верховну Раду, але ж ви цю Верховну Раду знищували, ви самі цей бедлам створили в Верховній Раді, довели ситуацію до сказу. А тепер, звичайно, Свириденко біжить у Верховну Раду. Хочу нагадати, що Свириденко – це, по суті, така якась дивна віце-прем'єрка, суть якої готувати каву для Андрія Єрмака. Тобто Єрмак послав її, щоб вона віддувалася за Єрмака. Ну, прекрасно.
Дивіться, от з'являється навіть у Ярослава Железняка, я не думаю, що він бреше, розумієте, от в цьому контексті. Навіть якщо це не фінальний текст угоди, що там мають, вони б'ють себе в груди, все буде змінено під інтереси України. А навіщо тоді Андрій Борисович виходить і 3 дні тому каже, що зараз відносини зі США повернулися на правильний шлях? То це означає, що ви вже все узгодили, ви вже з усім погодилися. То який же ж правильний шлях? А що ж це таке за угода, яка відверто, відверто антиукраїнська, зрадницька, абсолютно продажна угода, яка фактично нас, наших внуків, правнуків ставить, вибачте, в одну позу, тому що ми будемо винні, все життя винні. Мова йде, по-моєму, про 120 мільярдів доларів, а то й більше. У Трампа взагалі цифра 350. То ми взагалі пожиттєво винні всі.
Ну, тут же прикол полягає не в тому, що Україна винна, а в тому, що оці всі оборудки, які зараз здійснюються, очевидно, це наслідок прямого тиску Білого дому. І цей тиск пов'язаний не з Україною, а персонально з Єрмаком і Зеленським. Ми ж бачили заяву Віткова, який сказав, що хлопці, на вибори, на вибори. А хлопці кажуть, а давайте ми вам щось всучимо, Ну, всучимо таке, доходи від якого будуть там років через 15-20 або не буде взагалі. Тобто хтось грамотно проаналізував заяви Трампа часів Афганістану, коли Трамп розповідав, що в Афганістані там рідкоземельні метали, що ми скоро, ну, трильйон мінімум на голому місці зрубаємо з Афганістану і тому подібне.
А люди в Афганістані подумали, подумали, та краще ми з талібами будемо, чим <laughs> все продамо американцям зараз.
Ну так. Самі продамо без американців.
Ну, слухайте, ну це ж, ну...
Єрмак із Зеленським вирішили стати талібами. Ну, а хто вони для українців? Ну хто? Таліби. Таліби тільки терор проти свого населення влаштували. Так що Єрмак і Зеленський – це українські таліби. Головне, що вони нібито і контактують з американцями, але роблять все, щоб американців спровокувати на більш жорстку поведінку до України. Бо мені взагалі видається, що спроба поторгуватися, щоб американці не наполягали на виборах, бо європейці ж не наполягають на виборах. Чому Зеленський так ринувся в обійми Макрона і Стармера? Тому що ці хлопці не педалюють теми виборів, не педалюють взагалі. Мало того, кажуть, ми будемо і грошима, і зброєю всім допомагати. Ну добре, тоді злий добрий поліцейський, злий поліцейський до Росії, значить добрий поліцейський до України. Добрий поліцейський до Росії, значить злий поліцейський до України. Тобто США зараз злий поліцейський щодо України, тому що США добрий поліцейський щодо Росії. На сьогоднішньому етапі, тобто ми знаємо, що Трамп має схильність миттєво змінювати курс на 180 градусів. Тому тут питання про Єрмака. Мені здається, що Єрмак особливо зараз розкрився. Чи то йому хочеться поторгуватись за перехід із регентства в пряме управління державою? Ну, вибори він виграти не може. Значить, йому потрібен якийсь схематозик, який би його закріпив, ну, перевів із формату регента в, ну, в який формат? Вибори можуть перетворити його у, наприклад, якби, ну, він мав ресурс політичний, електоральний ресурс, він міг би виграти парламентські вибори, стати головою Верховної Ради. Це фактично не перша і не друга особа в державі. А якщо правильно розпорядитись, то голова Верховної Ради може створювати дуже складні умови діяльності президента. І президент буде другим номером бігати за головою Верховної Ради.
Тобто прем'єром він стати міг минулого року, і минулого року вони могли піти на президентські вибори, вони могли дуже грамотно і тоді Єрмак, до речі, ну, скинув цей баласт у вигляді Зеленського, але вони не ризикнули. Очевидно, що баблішко перло хорошо, і дригатися, там, руйнувати схему, коли, ну, всі другани збагачуються, і тут руйнувати схему, ну це ж так по-путінськи. Схема повинна працювати до останнього подиху. Коли вона починає бути збиткова, тільки тоді вона скидається. А так, якщо вона прибуткова.
І скажіть, будь ласка, що ця угода – це не результат скандалу 28 лютого в Овальному кабінеті.
Та це прямий. Справа в тому, що ну, тут же ж Трамп має, ну, Зеленський же чітко розуміє, що Трамп його ненавидить. І це ж і в поведінці Маска читається, і в поведінці Трампа молодшого, і навіть Ді Венса. Джей Ді Венс просто знущається з Зеленського як з розумового неповносправного. Тобто сам Ді Венс не семи п'ядей в голові, хоча і автор книжки, яка мала розголос позитивний в США, і фільм навіть зняли. Але мені здається, що це якийсь такий, ну, все одно підліток цей Ді Венс. Можливо, що в нього там десь в неглибоких глибинах, так би мовити, закладений чорт, який чекає, поки Доні навернеться, а цей стане президентом. Хто його знає? Може, вони взагалі з Маском придумали Доні завалити якоюсь скульптурою в Білому домі, по башці ввалити, та й на тому. Тому що поведінка, ну, дуже дивна, але ж і Зеленський замість, ну, хоча б якось послідовно вибудовувати. От в мене враження, коли були перші перемовини в Ріяді, ну тоді в Джидді, в мене склалось враження, що американці так зашугали Зеленського і Єрмака, що ці погоджуються на все. Ну, на все. Просто, ну, ми все, що могли, зробили. Ми цю локшину на вуха населенню вивішуємо, ми там армію утримуємо, поки військо воює, але ми уперли в стінку, ми нічого не можемо, робіть ви. Тепер робіть ви. Ну і для того, щоб американці не скинули з себе Україну як баласт, оце вони бігають і пропонують: купіть у нас те, купіть у нас те, ні, купіть у нас те, ні, те вже не продається, оце купіть. Ну, американці в цю гру включилися, бо, по-перше, вона дозволяє їм розкривати слабкі сторони українських чинуш, і Єрмака, і Зеленського, не кажучи вже про ту ж саму віце-прем'єрку Свириденко. Ну, вона це зовсім, так би мовити, прозора істота, бо вона виконує волю Єрмака, і її ініціатива, її знання нікому нафіг не потрібні. Хіба каву зварить Єрмаку. Так що оце ми маємо такі диспропорції дурацькі. І за цих диспропорцій сама українська сторона взагалі здала будь-які для себе позиції, які можна було б все-таки, довкола яких торгуватися можна було. Оце, до речі, на перемовинах в Ер-Ріяді дуже чітко проявилося, коли російська сторона давай вигадувати зернову угоду, інспектування кораблів, там ще щось, ще щось, ще щось, щось. Зрозуміло, що це не угода, те, що в Джидді відбулося, це такий начерк, це попередні якісь прощупування позицій. Але чому українська сторона не викотила право, наприклад, право України інспектувати російське судно? Чому Україна...
А чому українська сторона не викотила заборону на удари по цивільним об'єктам, по житловим кварталам?
Друже близнюче, тут є ще одна фігня. Українська сторона в історії з агропродукцією промовчала про зерно, викрадене з окупованих територій. Як так можна? Це ваш козир. Росія грабує далі український чорнозем, експлуатує, а ви сидите і сопете в тряпочку. Оце якість управління державного, яке породив Зеленський. Вони далі своїх трусів або трусів Мосійчука не бачать. От їм клепки є домалювати якісь подерті труси Мосійчуку, створити діпфейк і гордо розмахувати цим. Але зробити реальну державницьку роботу в них клепки не вистачає.